З Майдану самооборонівці рушають на двотижневі військові навчання.
Першими їдуть на бойову підготовку.
Чотири сотні добровольців прибули у військову частину у Нових Петрівцях під Києвом.
Відповідно до рівня підготовки сформують підрозділи.
Я ніколи не думав про війну. У мене були мрії і плани. Але в них ніколи не було ні війни, ні армії. Коли я сідав у той автобус, я просто хотів захистити свій дім. Усе було не так, як показують у кіно. Часто було важко. Іноді було ніяково. Іноді доводилось пересилювати себе. Іноді було страшно. Але я опанував зброю, я навчився бути вправним. Тут я такий, яким маю бути. Я – це частина команди. Великої армії з таких, як я. Я гартувався. Ми гартувались. Слово «ми» набуло іншого значення. Ми – це зграя. Ми – це команда. Ми – це армія. Ми – це стіна між війною і миром, між минулим і майбутнім.
Вдень та вночі. За будь-якої погоди. Без свят та вихідних. двадцять чотири години на добу. Завжди на захисті. Захищати країну – це не обов'язок, а честь. Вступити у бій з ворогом – нагорода. Захищати країну – це моє особисте рішення. Я доброволець.
Я лихого не робив і нічого не ховав.
Знаєш,
Дещо зрозумів,
та от контракт, мобілізація. Абсолютно кожен міг викинути повістку в смітник.
дещо з'ясував.
Ну а ти? А я... А я сам пішов.
Вже дев'ятий рік триває війна з російським агресором.
Цілодобово та за будь-якої погоди військові відстоюють українську незалежність. Як починалася та як триває зараз ця боротьба, далі у спеціальному випуску.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, о п'ятій ранку Збройні сили Російської Федерації розпочали інтенсивні обстріли наших підрозділів на Сході. Нанесли ракетно-бомбові удари.
Перша жертва російського вторгнення і серед прикордонників, і серед цивільних. У Чугуєві на Харківщині від вибуху загинув.
Близько Ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях.
Обстріли Маріуполя розпочалися близько п'ятої години, і перші снаряди впали в околиці розташування військових частин.
Російська техніка захоплена.
А вже потім удару піддалися цивільні.
Зараз точаться бої на прикордонних ділянках. Важкі бої ведуться на Харківському напрямку. На об'їзній дорозі міста спалено чотири танки.
Дядьку, а ти хто?
Доброволець я.
Я вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірною і відданою йому. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити українському народові.
З моменту початку російського вторгнення до справи захисту держави долучилося більше півмільйона громадян України. Молодих і зрілих, чоловіків і жінок, людей з різним рівнем достатку і різними релігійними поглядами. Усі ці люди мали достатньо можливостей і причин уникнути військової служби, але, захищаючи батьківщину, вони взяли до рук зброю. І саме тому кожен учасник війни є фактично добровольцем.
Залишаю зміст про своє буття, пригадаю лише тільки радощі, одягаю темне своє вбрання, щоб не лізло сміття до моєї душі. Я від себе журбу люту віджену, відразу залию я повінню, і в піснях своїх враження розкажу, доведу, донесу пам'яттю.